Головна проблема перших тижнів січня – лобове скло. Через недоробки американських, японських, європейських інженерів у новорічні свята на всіх машинах починає запотівати скло. І що ми тільки не робили, чим тільки не терли його, намарне. Приходить 31 грудня і на 3 тижні все як в тумані. У всіх, окрім Євгена Шманенка.
Пітніти? Ну, це нормально. І навіть корисно, якщо ви у сауні. Набагато гірше, якщо пітніє автомобіль. Особисто ви можете пітніти, скільки вам заманеться. А якщо скло вкривається конденсатом, тоді вже начувайтесь. Частіше за все вікна пітніють під час дощу та в холодну пору року. Це елементарна фізика. Температура повітря знижується і охолоджує скло. Волога в теплому салоні автомобіля, контактуючи з холодною поверхнею, осідає на склі у вигляді дрібних крапель H2O. Результат? Нічогісінько не видно. Давайте подолаємо цю проблему. Перше, про що слід подбати – зменшити кількість вологи в автомобілі, бо вона і є джерелом проблеми. Частіше очищуйте гумові килимки. Слідкуйте, щоб у них не стояла вода. Якщо у вас є салонний фільтр повітря, регулярно міняйте його, як написано в інструкції. Брудний фільтр заважає нормальній циркуляції повітря і до того ж вбирає вологу як губка. А саме волога – це наш головний ворог сьогодні. Ну а якщо скло вже запітніло, то є такі способи лікування. Трішечки відкрити вікна, щоб холодне повітря продуло салон. Увімкніть кондиціонер на обігрів, він чудово висушує повітря, а це саме те, що нам і треба – зменшити вологість у салоні. Спрямувати тепле повітря від пічки на вікна, це їх висушить. От тільки слідкуйте за тим, щоб пічка робила забір повітря з вулиці, а не ганяла вологе повітря по колу. Увімкніть обігрівач заднього скла, якщо він конструктивно передбачений у вашому авто. Він чудово знає свою справу, дуже швидко скло знову стане прозорим. А ще існують спецзасоби для того, щоб вікна не пітніли за будь-яких обставин. Розробники запевняють, що цим засобом достатньо побризкати на скло, розтерти його, і буде вам і щастя, і чудова оглядовість.
Починаємо випробування наших засобів.
Але ж перед тим, як починати будь-яку обробку, треба спочатку ретельно очистити скло. Усі процедури робляться виключно на чистому склі. Обидва засоби треба нанести і ретельно розтерти по склу. А якщо у вас виникають якісь сумніви щодо піни для гоління, можете спробувати її дома на дзеркалі у ванні. Я вас запевняю, це працює.
Одне вікно ми обробили спеціальною рідиною, а інше піною для гоління. Тепер змусимо вікна спітніти.
Як бачите, вікна, що були оброблені, лишаються прозорими, щоб не наражати на небезпеку вас і ваших пасажирів. Оглядовість залишається чудовою, на відміну від вікон, які не були оброблені.
Обробляти стекла зовсім не обов'язково, якщо будете слідкувати за рівнем вологи та чистоти в машині, прогрівати її перед подорожжю та вчасно міняти салонний фільтр.
А якщо їхати ну дуже потрібно, а часу на прогрівання автомобіля нема, тоді піна для гоління вам у допомогу. Тож дивіться уважно навколо, будьте обережними на дорозі. Побачимось.